Зараз розпакування та огляд такої швабри для миття вікон R Z T K Clean Glass. Так, як бачимо, так запакована така невелика компактна упаковка. Е, тому, в принципі, хто буде брати з доставкою, е, в принципі, доставка не мала б дорого коштувати. Е, так, як бачимо, комплектація. Дві такі насадки з мікрофібри. Так, як бачимо, швабра поворотна на сто вісімдесят, тут фіксується. Так, зараз я її складу. Так, насадку закласти тут досить важко, треба так гнути, тому що тут немає окремого чогось, щоб тут розчіпалося, щоб її закласти. Ну, в принципі, думаю, вона така гнучка, не повинна зламатися. Так, тепер цю частину фіксуємо. І тут дві частини просто закручуються. Тобто загальна довжина виходить сто тридцять чотири сантиметри. Так, як бачимо, так я її скрутив. Тепер, так, тепер потрібно зафіксувати ці дві частини, цю і цю.
Трошки це, можливо, важко фіксується. Е, так, ну в загальному все. Бачимо, так вона виглядає. Е, є одна запасна насадка з мікрофібри. Е, ну, зразу по недоліках, швидше за все, якщо ви схочете докупити таку ідентичну насадку окремо на сайті Розетка, швидше за все ви не докупите, зараз їх немає в наявності, можливо, в майбутньому вони появляться в наявності. Е, тобто, все-таки за певний час, якщо вони вже порвуться чи зносяться ці насадки, швидше за все, якщо не вдасться докупити, то потрібно буде щось самому придумувати. Ну так, в загальному за ту ціну тут якихось таких значних недоліків немає. По надійності, так, по міцності виглядає конструкція досить так середньо. Сказати, що надміцна, не, не думаю, але так, щоб дуже крихке було, також не виглядає. Я вже купляв від R Z T K швабри двох видів для підлоги для ламінату. Тобто вони є досить міцні. Та ця швабра, в принципі, аналог швабри для ламінату, тільки трошки менша, трошки простіша. Тому, в принципі, ця швабра у мене не поламалася, досить довго служить. Тут, в принципі, конструкція майже та сама, тому я надіюся, що також буде досить довго працювати. В принципі, Розетка дає гарантію. Не, не, не знаю, чи півроку, чи рік, якщо не помиляюся. Тобто, все-таки, якщо щось би поламалося, думаю, що мали б поміняти. Ну, в принципі, за ті гроші, скільки вона коштує, я не думаю, що тут чогось вимагати надзвичайного. В принципі, вона вартує своїх грошей. Е, так, так я говорив, Розетка дає на неї гарантію дванадцять місяців. Тобто, якщо б щось поламалося, якась частина одна, наприклад, чи тут кріплення якесь, я думаю, Розетка, в принципі, без проблем поміняє це. Якщо не поміняє, то пришле повністю нову швабру. Тобто, Розетка, скажімо так, нормально ставиться завжди до гарантії. Е, ну, принаймні, скільки я звертався, проблем ніколи не було. Тому, думаю, за це переживати не треба. Тобто, все-таки вона є досить середньої надійності. Е, ну, як бачимо, є такий скрибок для водозгону води, досить такий еластичний. Ну, в принципі, тут кріпиться він досить, досить так міцно. То, що перший раз його тяжко закріпити. Е, так, в принципі, хто не має її де тримати, потім після миття вікон, все-таки вікна, не думаю, що так хтось часто миє. Е, можна її потім аналогічно, так як я її складав, аналогічно е, розкласти. Досить скоро і просто. Як бачимо, можна також, ну, це також можна зняти, хоча для зберігання, хоча воно потім трошки тяжко закладається, але все-таки в складеному вигляді вона дуже мало місця займає. Ну, при потребі можна назад запакувати в цю заводську коробку, хто вже взагалі мало місця має для зберігання. Ну, в загальному, як бачимо, в принципі, думаю, швабра вартує своїх грошей. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди різних популярних товарів. В основному це техніка та електроніка. Ну, сьогодні такий трошки нестандартний огляд. Кому цікаво, підписуйтесь. Так, зараз нанесу засіб для вікон і покажу, як ця швабра миє коротко. Ну, не знаю, чи видно, чи вікно наскільки грязне. Не знаю, як камера передає, зараз подивимося. Так, не знаю, чи я правильно роблю, але так, щоб в загальному показати. Трошки забагато цієї хімії дав.
Е, так, ну як бачимо, в принципі, я результатом задоволений. Як бачимо, добре воно досить так миє, наскільки, ну, звичайно, це треба мити з двох сторін, і з зовнішньої, і з внутрішньої. Але, в принципі, так, початково результатом я задоволений.